Ось такі п'ять простих пунктів, які буду дотримуватись я, думаю, що все життя, тому що вони допомагають мені зараз і допомогли мені вирватися з такого кола, яке все-таки перешкоджало успішності, дохідності і щастю. Перше – це досвід, друге – це терпіння, третє – це прибуток, четверте – це інвестиції, п'яте – це релакс. І тепер ми детально з вами розберемо ці пункти по одному. Давайте поговоримо про досвід. Досвід ви отримуєте завжди. Що б ви не робили. Навіть коли ви лінитесь, ви все рівно отримуєте досвід лінивства. <laughs> Все просто. Досвід допомагає нам здобувати нові результати і не лякатись того, що колись нам було важко досяжно. Це простий елемент, який знають всі, і він допоможе нам, і вам, і мені. Тому треба просто діяти. Коли ви будете діяти, будете отримати досвід. Хочете отримати досвід в певному руслі? Дійте в певному руслі. Будуть перешкоди, а це якраз буде цей потрібний досвід, який вам допоможе в майбутньому здобути тих результатів, які ви бажаєте. Ну, звісно, якщо ви бажаєте їх досягти. Добре, терпіння. Чому я вибрав терпіння на другому е, пункті, це зараз я розповім. Перший пункт у нас є досвід. Е, Досвід без терпіння, він майже не поєднаний, тому що якщо ви хочете досягти чогось, будете переходити з досвіду до досвіду, і вам має вистачити терпіння для того, щоб досягти вашої матеріальної цілі або ж яких, якихось інших цілей, які ви бажаєте. Тому я вважаю терпінням це основою здобуття ще кращих результатів. Тому потрібно очікувати, думати, що ви все зможете зробити, те, що ви бажаєте, і налаштовуватись на позитив. Давайте перейдемо до третього пункту. Третім пунктом я назвав прибуток. Прибуток, він приходить. Всі думають, що він приходить на першому пункті, він має бути основним. Звісно, це бажання кожного, і таке бажання було і у мене. Але зрозумівши те, що досвід і терпіння приносять мені прибуток, я його виніс таки на третій пункт. Це є важливий момент, тому в майбутньому я рекомендую вам концентруватись спочатку на досвіді і на терпінні, а після чого ви вже будете отримувати ці гроші, які бажаєте. Це може бути за певний проміжок часу, і важливо дочекатись того результату, якого ви бажаєте. Четвертий етап, як я говорив вже, це інвестування. А чому інвестування? Багато людей думають, я отримую прибуток, в мене є досвід, в мене є терпіння, я маю прибутки, навіщо мені ще інвестувати? В принципі, так, питання досить спірне. Але подивіться з другого боку, якщо ви отримали прибуток і от зразу потратили його на своє задоволення, навіть якщо б це був якийсь релакс або щось інше, ці гроші просто віддали комусь іншому. Багато хто скаже, навіщо це робити, якщо в мене є досвід, в мене є терпіння, і я отримую прибуток. Прибутки приходять, звісно, але також є розуміння збільшення прибутків для того, щоб в подальшому кошти витратити на більші потреби. Наприклад, як це працює? Ми отримали досвід, досвід приніс нам певні результати, ми почекали, отримали прибуток і інвестуємо їх в ті активи, які ви знаєте, або якщо їх не знаєте, пора вивчати. Якщо ви хочете вивчити якісь активи, поцікавтесь в інтернеті, в онлайні, так? Поцікавтесь в книжках. Це все є описано. Який вам буде більш доступним, більш приємний для вашого психологічного е, типу, ви використовуєте його. Інвестуючи гроші, ви отримуєте прибутки. Отримуючи прибутки, ви отримуєте задоволення. А тепер е, ці гроші, які ви отримали з інвестицій, ми можемо поговорити, як їх потратити. І це буде п'ятий приємний пункт. І ось п'ятий пункт я назвав релакс. Ви запитаєте, чому саме релакс? Я скажу більше, ми пройшли з вами важкий шлях досвіду, терпіння, прибутку, інвестицій. Цей шлях, який ми з вами проходили, відповідно, дав якісь свої моральні натиски, в принципі, які можуть відображатись в подальшому на негативі. Тому нам потрібно десь відпочити. А як відпочити найкраще? Ми отримали з вами прибуток, ми його проінвестували, ми отримали з тих інвестицій ще прибуток. А чому б його не використати, не використати на те, що нам приносить задоволення? Наприклад, мені подобається плавати, мені подобається займатися активним спортом, наприклад, це турнічки, так, бруси, ось такого типу спорт мені приносить задоволення. Також похід в зал, тренування, і це приносить також задоволення. Це потребує, відповідно, витрат. Я ці гроші, які отримую з інвестицій, витрачаю в те, що мені приносить задоволення. Любите масаж – займайтеся масажем. <laughs> Любите спорт – займайтеся спортом. Інвестуйте в це ваші гроші, які ви заробили, і будете отримувати в подальшому новий досвід. Очікуєте, поки цей досвід принесе вам прибуток. Цей прибуток інвестуєте, релаксуєте і насолоджуєтесь життям. Такий маленький простий круговорот від мене, Романіва Ростислава. Бажаю успіху вам!